Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас тижнева аналітика по криптовалюті. Подивимось в більшій частині, звичайно, альткоїни, тому що вони зараз найцікавіші. Також по btc пройдемось. І кого цікавить щоденна така аналітика, і плюс трейди, інвестиції, це в закриту групу. Побачимось там. Тож, ставте вподобайку, будь-який коментар і давайте дивитися, що у нас відбувається на ринку. І так, почнемо з btc. btc. Хочу сказати, що тут мало інформації. Зараз у нас просто тижневка теж дуже бичача. Взагалі нема ніяких шортових моментів. Будь-які... Як тільки ми пробили наш рівень, у нас майже зупинок не було по btc, тому поки що нічого цікавого. Вчора було намагання на більш корекцію, але покупець задомінував і не дав пробити. Буду вважати, що у нас може очікувати якийсь локальний там корекційний рух, якщо ми закриємось нижче цієї там червоної свіч... лінії, можливо, навіть вже тут. Ну, я поки що тут тримаю, хай буде, буду дивитися. Ніяких трейдів по btc мене не цікавить абсолютно, ні шорт, ні лонг, тому що альткоїни зараз набагато цікавіші. Давайте далі. По ефіріуму. По ефіріуму ми нарешті пробили наш рівень, ми доход-, доходимо до трьох тисяч п'ятсот. Ефіріум виглядає сильно, звичайно, на фоні всіх криптовалюти, на фоні btc. Альткоїни деякі набагато сильніші, ніж ефіріум, але все ж таки ефіріум майже не коригується і тупо зростає, і це, звичайно, дуже добре, є сила. Я ефіріум не торгував. <clears throat> Були моменти, які я хотів побачити для трейду, хотів побачити тест хоча б цієї зони. Цього не сталося, ми пішли далі, нічого страшного, у мене багато інших трейдів було в цьому місяці і зараз є також. Помічав цю жовту лінію, якщо відкрити днівку, якщо відкрити днівку, я хотів тут, е, локально розглянути можливість з трейдом. Якщо ми закривалися би на імпульсі, так і сталося, в принципі, пішли далі. Зараз це не цікаво. Які цілі взагалі у мене по ефіріуму? По ефіріуму у мене які цілі? Зараз ми доходимо до нашої там зони дисбалансу, до якої бачили реакцію. Якщо не буде звідси корекційного руху, то я б вже очікував, звичайно, тест наших чотирьох тисяч. Ну і далі. Ніякі шорти зараз абсолютно не цікаві, тільки лонговий пріоритет, виключно тому, що у нас сформований тренд. Буду далі розповідати. Є підтвердження сформованого бичачого тренду по альткоїнам. Тобто на будь-яких відкатах, якщо вам цікаво ефіріум, то, звичайно, тільки від лонгу, як і будь-які інші альткоїни. Я не думаю, що ефіріум буде прям в цьому сезоні у нас надзвичайно такий імпульсний бичачий, як був раніше. Але, звичайно, все може статися. Чому? Тому що, якщо так дивитися, багато альткоїнів, стрічків інших, вони забирають на себе багато ліквідності і вони демонструють набагато більший рух, ніж ефіріум. Бо в минулих циклах спочатку ефіріум забирав цю ліквідність і йшов далі. А зараз ми бачимо, що інші альткоїни забирають цю ліквідність і зростають. Тому, можливо, це знак на те, що ефіріум не буде прям там рухатись там до десяти тисяч, восьми, як деякі чекають. Консервативні цілі по ефіріуму, як на мене, це там п'ять-шість тисяч. Тобто такі цілі я б тут би прикривав би вже свою позицію повністю, якщо вона у вас є. Хоча ефіріум я давно вже перелив в інші альткоїни, які по відсоткам вже давно, доволі давно перевищили профіт. Тому по ефіріуму поки що додати нема що. У нас зараз очікують тут зони супротиву, тут і трендові, і зона дисбалансу, тому дуже хочеться, звичайно, щоб ми їх перебивали, закривали і був безвідкатний рух, але безвідкатного руху, звичайно, майже ніколи не буде, але знову ж таки у нас починається формація е, висхідного тренду по альткоїнам, тому все ж таки, я думаю, що можна очікувати щось доволі агресивне. Далі, по домінації ю ес ді ти, пам'ятаєте, я відео по прогнозам альтсезону, подивіться обов'язково це відео, я там все розповідав. Казав, що тут у нас був минулий формат е, з альтсезоном. Тобто корекція btc на тридцять відсотків локально була, альткоїни теж посипались, десь настільки ж, якщо не більше, потім різке відновлення по альткоїнам і альтсезон. Може таке статися чи ні? Звичайно, може. Будь-які альткоїни можуть сипатись, як і btc, навіть сильніше. Чому? Тому що поки біткоін-домінація у нас на таких позначках, ми на будь-якому, на будь-, на будь-якому корекційному ру-, русі btc будемо коригуватися набагато сильніше по альткоїнам. Тобто наша біткоін-домінація така, навіть давайте так, у нас такий рух по btc, так? btc коригується там настільки, альткоїни коригуються сильніше. Чому? Тому що біткоін-домінація на такому рівні знаходиться. Скажу одразу, дуже складно вирахувати, яка біткоін-домінація повинна бути, щоб альткоїни вже не так сильно коригувалися. Але я б для себе, напевно, підкреслив би якийсь такий рівень, це зона дисбалансу минулої на тижневках. Тобто, якщо ми, не якщо, а коли ми тут будемо по біткоін-домінації, я думаю, вже на цьому рівні, коли btc буде коригуватися, грубо кажучи, так, то альткоїни теж саме, або так, або трошки сильніше, але на відновленні btc буде демонструвати рух такий, альткоїни будуть демонструвати рух такий. Тобто біткоін-домінація буде вже на іншому рівні, і альткоїни будуть набагато сильніше, швидше відновлюватись. Так завжди було на кожному циклі. Я думаю, не виключно, що у нас буде і на цьому циклі також. Тому е, домінація ю ес ді ти падає, закриваємось шортово. Е, минулий раз це приводило до, коли ми доходили до цієї трендової червоної, минулий раз у нас було відбиття від цього рівня і була корекція по btc по альткоїнам і швидке відновлення потім з дуже сильним імпульсом по альткоїнам на альтсезон. Зараз ми можемо піти, звичайно, корекційно навіть далі.
Чому? Тому що все ж таки вага вже інша, і по Others D ми теж саме бачили, ми пробивали ці рівні і йшли потім на відновлення. Тому, я думаю, можемо піти далі, але факт в тому, що ми теж на цьому рівні знаходимося біля цієї трендової, зараз треба бути обережним. Е, скажімо так, купувати зараз теж можна, звичайно, трейдити можна. Зараз дуже важливо мати силу, мотивацію тримати ці позиції, тому що е, ті, хто зараз буде тримати і не продавати, я думаю, вони на дистанції переможуть, тому що зараз може бути підвищена волатильність, багато людей хочуть купити щось подешевше, як і інституціонали, тому я буду тримати свої позиції вже до якихось там більш масштабних позначок. Тому по цьому можна очікувати, якщо підбити підсумки по цьому графіку, що можна очікувати локальну корекцію по е, нашим інструментам альткоїнам і btc. Якщо ми, звичайно, будемо відбуватися зараз. Якщо ми підемо далі, то ні, btc, альткоїни будуть демонструвати більш силу. Якщо будемо торгуватися на такому рівні, це теж добре для альткоїна btc, тому спостерігаємо за цим графіками, що у нас буде тут. Поки що, звичайно, все шортово, свічка закрилася на цій зоні дисбалансу. Якщо буде пробиття і закріплення нижче, то це можна сказати, що ми можемо піти далі. Давайте далі. Біткоін-домінація все без змін. Я закрию цей графік. Біткоін-домінація все без змін. Тижневка у нас закрилась доволі шортово, така, звичайно, тінь на горі вища, ніж внизу. Це більш, звичайно, шортово, більш тормозна виглядає формація. Але цього поки що недостатньо, нам треба закріплюватись е, нашою свічкою, тілом нижче хоча б цієї проторговки. В ідеалі там початку цього руху, це десь тут закріпитися там нижче п'ятдесяти шести — п'ятдесяти відсотків. То десь так. Тоді це вже буде доволі непогано. Коли біткоін-домінація буде на таких рівнях, на таких рівнях, як на мене, альткоїни купувати вже не можна буде. Звичайно, тут же альткоїни можуть демонструвати рух там в двісті-чотириста відсотків, там в середньому, не знаю, там, <laughs> які як, але можна сказати так. І, звичайно, вже не хочеться купувати альткоїни по такій ціні. Час, коли я писав в своїй групі, що час фанатичних інвесторів проходить і приходить час сміливих трейдерів, я маю на увазі це те, що коли ми були ось тут, коли біткоін-домінація росла безвідкатно, була на таких позначках, тут інвестували люди, які чисто вірили в крипту, в свої аналітичні здібності, і зараз вони насолоджуються результатом вже, тому що багато монет дійсно демонструють рух, багато монет підходить до весняних максимумів, це вже два-три ікси з цих позначок, тому я вас щиро вітаю, ви молодці, якщо ви так робили.
Тобто фанатики, які інвестували <laughs> на дні, вони зараз насолоджуються результатами, зараз проходить їх час, тому що інвестиції вже відходять на інший план, і зараз заробляють найбільші гроші це вже трейдери з маленькими плечами, з великими обсягами, які вірять в свої інструменти, які торгують на ліквідації, тобто там, з п'ятим плечем на двадцять відсотків і так далі. І зараз починається, думаю, найприбутковіший час для трейдингу саме таким стилем. У мене в цьому місяці вже були там три трейди, якщо не помиляюся, зараз ще відкриті два, навіть не три, напевно, більше, можливо п'ять, треба подивитися. Зараз ще дві позиції відкриті по альткоїнам з великими цілями, там вже є профіт. Ну, я думаю, що якраз у нас є приблизно, не знаю, два, три, чотири, п'ять, шість місяців на те, щоб встигнути заробити найбільші гроші за весь час. Чому? Тому що альткоін сезони ніколи не тривали у нас довше, там, ніж півроку. Ось дивіться, тут альткоін сезон у нас тривав сто сімдесят п'ять днів. Тут альткоін сезон тримав нас сто сорок днів. Тож, такий альткоін сезон наш майбутній теж саме може тривати приблизно так, а може навіть менше. Я б, напевно, не розраховував вже б на похід на сорок відсотків, якщо чесно. Звичайно, я б хотів би цього, але поки що не сильно розраховую. Чому? Тому що все ж таки впливає сильно біткоїн і ті еф спотовий, і я думаю, він забирає надзвичайно велику вагу в криптоіндустрії. Тому, напевно, все ж таки, я не думаю, що настільки сильно буде переважати ліквідність альткоїнів, що ми побачимо такі позначки. Тому я для себе позначив цей рівень. Ви давно пам'ятаєте цей графік, якщо дивитесь за мною, там вже півроку плюс. Тут я планував розгружатися як мінімум наполовину, а зараз, я думаю, планую, що буду розгружатися, напевно, вже навіть повністю. Буду, звичайно, дивитися від наших локальних графіків і новин, коли ми будемо коригуватися. Давайте подивимось місяць. Місяць ще не закривається, але вже друга половина місяця є. Ну, звичайно, було б шикарно, якби ми поглинули цю свічку нашу минулий місяць. Поки що не виглядає так, що це може статися, але це було б доволі-доволі непогано. Будемо спостерігати. І так, зараз два найцікавіші графіка, крім біткоін-домінації, це, звичайно, Total два і Total три. Total два – це капіталізація всіх криптовалют без btc. Total три – це капіталізація всіх криптовалют без btc і ефіріума. Давайте спочатку тоді Total два проаналізуємо. У нас дуже і дуже гарні тижневки. Тижневки. Чому у нас гарні тижневки? Пам'ятаєте, я казав на, на прогнози альтсезону, напевно, я там це казав, що якщо ми пробиваємо на імпульсі наші ці рівні, які рівні? Це ось ці, наша зона дисбалансу, У нас шістсот вісімнадцятий рівень і плюс нашу трендову. Тобто ми пробили, закріпилися вище всього цього. І на фоні цього ми доволі часто бачили прискорення всього ринку, всього руху. Це дуже-дуже позитивна новина. Звичайно, ми можемо коригуватися. Я вважаю, що насправді наш цей тиждень або майбутній тиждень, там один-два тижні, думаю, можуть бути насправді навіть локально корекційними. Якщо дивитися, коли, куди може піти корекція, це якраз тестити наші ці минулі максимуми, навіть можливо це. Хоч це ми вже начебто навіть протестили на днівки, треба подивитися. Да, на днівки ми тут протестили. Тому або ми вже протестили, або нас ще очікує якась локальна там корекція, не знаю, по btc там п'ять, сім, вісім, десять відсотків. Подивимося, як виживуть альткоїни на цьому фоні. Але я е, зараз повністю у мене бичачий настрій, тому що ми бачимо на графіках дуже гарні формації. Ми, ще раз, ми пробили наші основні зони супротиву на імпульсі, на тижневці закрилися, і далі це вже похід, звичайно, на А Т Х. Зараз якраз ефіріум демонструє силу, якраз співпадає все, все супер, і я думаю, що це доволі-доволі бичачий сигнал на те, що будемо продовжувати рух. Якщо подивитися історію, от історія наша, я це, напевно, вже казав, хочу повторити наш, наш максимум, а, таке фінальне плече і зона накопичення. Тобто ось, давайте тепер видалю. То тепер, якщо відкрити це, у нас ось наша зона супротиву була, наш максимум, наше фінальне плече. Ось ми торгувалися, торгувалися, пробивали на імпульсі. Важливо, ми на тижневці пробивали на імпульсі це ж. Тестили. У нас тут такі, у нас тут, якщо відкрити навіть дневку, дивіться, ми коли пробивали це, пробивали це на імпульсі, у нас тут були дуже-дуже такі екстремальні свічки. Надзвичайно багато тіней, високі тіні, низькі тіні. Тобто тут була підвищена волатильність е, на цьому графіку. І це надавало нам прискорення на рух. Тобто ми на фоні цього там дуже сильно імпульсно зростали. Ось, у нас був цей тест, пробиття, тест і пішли далі, імпульсне зростання. Тепер повертаємось до нашого теперішнього графіку. Аналогічно, наш максимум, наше це плече. Наш максимум, наше це плече. Зона накопичення, знову тест, корекція, пробиття на імпульсі тижневка. І тепер нас може очікувати, ну, до речі, тут теж був тест, потім корекція локальна, імпульсне пробиття.
І тепер, якщо дивитися так, то, звичайно, ми можемо бачити знову ж таки тест і йти далі. Взагалі без проблем, дуже схожа формація, таке ж і на Total три. Тобто формація схожа, можливо, історія повторюється, можливо, ні, не знаю. Наскільки очікувати сильне зростання? Тут у нас було зростання на сімсот відсотків. Я не розраховую на таке зростання, кажу чесно. Я поки що не бачу тригерів на те, що альткоїни прям сильно супер зростали. Нема просто новин. У нас є техніка, це дуже добре, звичайно, але новин, такого прям ажіотажу, як такі моменти були, зараз немає. Тому поки що, як на мене, ажіотажу немає, і це дуже важливо теж тримати в голові. Тому наскільки ми зростемо, не зрозуміло, але факт в тому, що статистично, історично у нас все дуже співпадає, і це може повторитися. Те ж, те ж саме на графіку Total три. У нас теж зона накопичення, імпульсне пробиття, зона накопичення, імпульсне пробиття теж закрилися. Зараз навіть цей графік виглядає сильнішим, ніж цей, тому що все ж таки багато альткоїнів, які без ефіріума, хочу нагадати цей графік, демонстрували рух набагато сильніший, ніж ефіріум, і тому у нас навіть цей графік переважає. Ми вже майже, майже дійшли до all-time high, і дуже добре, що ми, важливо, на тижневках закриваємось імпульсно вище цих наших е, зон дисбалансу і зон супротиву. Тому поки що мені все дуже подобається. Так, поговоримо трошки про O D R S D, домінація альткоїнів. Що можу сказати, шикарний тиждень закрився. Дуже гарний. У нас було намагання на корекцію, ми їх повністю поглинали. Оце була дуже важлива свічка, і ми зараз поглинули. Вона не ідеальна, звичайно. Ідеальна, якби ми тілом цієї свічки закрилися вище всієї цієї проторговки, тобто тіло десь тут було б. <laughs> Але, знову ж таки, дуже-дуже непогано. Це вже дуже непогано і, звичайно, може бути корекція, але все ж таки, як на мене, тренд вже майже сформований, якщо не сформований. На Total два, Total три тренд повністю сформований, тут ще ні, але, знову ж таки, доволі непогано. І ще, що хочу сказати, доволі важливо, це те, що O D R S D, O D R S D, коли був тут, у нас були весняні максимум, багато альткоїнів демонстрували доволі непогані позначки. І якщо зараз подивитися, там, насправді половина, ну ладно, добре, не половина, але багато альткоїнів, дуже багато альткоїнів майже підійшли до своїх весняних максимумів.
Хоча б ті альткоїни, про які я постійно кажу. Вони вже майже на своїх весняних максимумах, а от R S D ще тут. Тому потенціал на зростання альткоїнів ще надзвичайно великий. І знову ж таки, дуже важливо, якщо біткоїн поки буде падати, альткоїни будуть сильніше сипатись, поки біткоін у нас на таких рівнях. Хочу поговорити про деякі альткоїни. Це такі щиткоїни, мемкоїни, тому що, як на мене, у цих альткоїнів може бути щось цікаве. Я їх поки що не торгую, нічого з ними не роблю. Але якщо подивитися, у нас формація така, яка була на інших, на інших монетах, які продемонстрували доволі сильний рух. По бонку. Чому я зараз відкрив сам бонк? Тому що на ньому багато новин стосовно того, що буде там лістинг на якихось американських біржах знов. І е, тут вже, звичайно, можна сказати, що ми пропустили все, але якщо буде якийсь відкат, е, я думаю, ця монета може там стрельнути, як і в свій час і Пепе. Я поки що не вирішую купувати, продавати, ой, купувати, трейдити, нічого поки не вирішую. Просто кажу, що монета потенціально може стрельнути, вирішуйте самі. Я б точно, якби купував би там, або трейдив, не з великим обсягом цим робив. Як на мене, більш цікаве це вів, наприклад, тому що по структурі ми, у нас був теж те ж саме. Зона накопичення, імпульсне пробиття, тест наших цих максимумів, ну і з'явився покупець. Тобто на фоні цього, якщо цікаво трейдити, тут вже більш, як на мене, такі трейдерські сетапи, ніж е, на інвестиції. Хоч можна сказати, що у нас доволі шортові свічки, так, це є, але якщо тренд сформований, ми можемо поглинати такі свічки взагалі елементарно. Хочу сказати, як краще ставити стопи в таких позиціях. Як на мене, краще ставити стопи на минулих тижневках. А зараз ми біля минулої тижневки, нижче тижневки цієї вже якось не дуже цікаво ставити, але б сюди б я б ставив би стоп, якщо торгувати прямо з цих позицій. Але знову ж таки, дивіться більш локально. Просто кажу альткоїни, які можуть продемонструвати прям рух дуже сильний, дуже різкий, агресивний. Якщо подивитися на цю монету, у неї тільки імпульси і є. Вона рухається імпульсно. Постійне імпульсне зростання. Тому будьте обережні. Для мене ідеальний сетап був би це зайти приблизно на таких якраз позначках. Тобто, якщо у нас буде знову ж таки тест, можливо, він вже, напевно, був. Ну, ось цей можуть ще й надати. Тобто тут я би спробував би зайти і ставив би стоп Або нижче цієї свічки, або в ідеалі нижче цієї. Але це вже дивіться самі. Тут не треба відкривати з великим плечем. Там друге, третє плече з невеликим обсягом, тільки з тими грошима, які готові втратити. Я поки що не вирішую трейдити цю монету, одразу кажу, я, можливо, її не буду трейдити, просто демонструю ті монети, які можуть демонструвати силу, і ті мемкоїни, які можуть стріляти дуже імпульсно, там, на сот, на сотні відсотків. Тому, звичайно, я нічого не раджу, але якщо вам цікаво, просто повивчайте ці проекти і, можливо, будуть цікаві трейди. Давайте подивимося альткоїни, які я казав, що вони сильні на відео прогнозу. Це Avalanche, демонструє прям шикарний рух. З моменту відео він давав майже тридцять відсотків зараз, а зараз, а взагалі дав сорок, майже три відсотки на зростання. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо купували або трейдили цей альткоін, про який я казав. Тут теж ідеальна структура сильного альткоїна, постійно кажу про це, проторговка, імпульсний вихід, тест і піти далі. Тобто дуже гарний альткоін на трейдинг. Лінк теж саме давав цей альткоін на трейд. Не на трейд, а казав, що він сильний. Те ж саме зона накопичення, імпульс, тест, пішли далі. Лінк скільки відсотків з моменту відео? двадцять дев'ять, тридцять сім максимум був. Доволі непогано. Це ті альткоїни, які майже до весняних максимум дійшли, але ще їм є куди рости. Зараз тижневки поки що шортові виглядають, але поки що це перші дні, тому подивимось. На дневках теж поки що все шортово. Будемо ми коригуватися, тут дневка стоїть, будемо ми коригуватися також сильно по цим альткоїнам, незрозуміло. У нас сильні покупці і, як на мене, не будуть зараз давати прям сильні корекції. Але якщо цікаво комусь трейди, то шукайте подібні альткоїни сильні і беріть їх з невеликим плечем, з там, середнім обсягом і добирайте на просадках. Ось і все. Також фіксуйте частково їх, і якщо ваші альткоїни підходять до ваших якихось цілей, то, звичайно, ставте стоп уже понижче, ніж він у вас є. Тобто, якщо ви відкриваєте позиції, наприклад, ви відкрили тут лонг, так? Наприклад, лонг відкрили, тут ставили стоп, наприклад, до мінімуму, до старту проторговки, до старту цього руху. Тобто, якщо ваша ціль була перша тут, то ви вже ставите стоп Приблизно сюди. Тому що ми вже пішли від нашої крапки входу доволі високо і мало ймовірно будемо йти далі вниз. Тим паче тижневка імпульсна, якщо якась імпульсна шортова свічка поглине цей рух і ми закриємось нижче нашої імпульсної е, бичачої свічки, це буде виглядати дуже слабко. Тому я і кажу, що ставити стоп краще на хвости, оці, на тіні імпульсних свічок лонгових. Те ж саме і по лінку. Тому шукайте такі альткоїни. Я не кажу, що ці альткоїни вже пізно торгувати, ні. Але крапка входу, звичайно, вже не буде такою ідеальною, яка була на момент того відео. Всім дякую за перегляд, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-які коментарі, пишіть ідеї на наступні відео, якщо вам цікаво щось від мене побачити, послухати. Я читаю кожні коментарі. Напевно, все, що хотів сказати. Всім гарного дня, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.